Вітаю всіх! Пропоную подивитися інформацію з потоку. Розклад буде на один варіант. Тому я зараз скажу для початку, хто ви або в яких подіях, енергіях ви перебуваєте. Якщо це відповідає вашому стану, то запрошую до перегляду. Якщо не відповідає, просто це розклад або не наразі для вас, або, можливо, е, поки що для вас інформація закрита. Тож, е, пам'ятаємо, що розклади загальні, за особистими звертатися можна у будь-яких соціальних мережах в особисті повідомлення. Тож, хто ви або в яких енергіях перебуваєте. Четвірка чаш говорить нам про те, що, можливо, вам наразі дещо або сумно, або, можливо, ви просто знаходитеся в якихось певних розчаруваннях, чимось ви там незадоволені, займаєтеся тільки побутом, своєю, своїм домом, родиною, такі буденні у вас справи. Ну і також, можливо, просто у вас якась є певна втома. Можливо, через те, що ви проживаєте період якогось застоя, переоцінюєте свої шанси, можливості, стосунки, роботу, те, що вас найбільше може турбувати. Але швидше за все вас турбує тільки ваша родина і ваш дім. Ще хто ви або що. Загалом ви людина успішна, ви можете зрозуміти, що вам супутній такий успіх у всіх ваших справах. Тобто, можливо, ви можете займатися будь-якою справою і потім за це отримувати якісь, а хто бонуси отримує, хто, можливо, якусь премію. Можливо, взагалі у вас так все відбувається, що ви живете під такою гарною, щасливою зіркою. Якщо у вас ви легко можете досягати якихось успіхів, це може бути саме наразі у вас, або взагалі у вас по життю. І якісь досягнення у вас є, ви вмієте радіти життю. Наприклад, ви можете перебувати навіть взагалі в таких період процвітання свого, коли ви досягаєте своїх бажань, на роботі можете заключати якісь вигідні контракти, або там взагалі так у вас гарно все, кар'єрний зріст, взаємо, взаємостосунки у вас також все погоджено, і будуються вони на якоїсь повазі один до одного і вмінні приймати свого партнера саме таким, який він є. Але наразі, можливо, у вашому житті міг виникнути якийсь інцидент. Якийсь щодо чого. Ну, для когось, можливо, це може бути і судовий процес, тому що у вас якісь такі доленосні події можуть відбуватися, ви можете стояти на порозі якихось кардинальних змін у своєму житті, і е, через це у вас, можливо, <clears throat> і інцидент.
Тому що, наприклад, ви жили у певній такій, ну, одноманітному житті, при тому, що могли б досягати великого успіху, але наразі якісь перепони у вас могли виникнути. Для когось це можуть бути дійсно судові процеси, щось у вашому житті там сталося таке, що вам заважає. І також, можливо, це у вас і викликало такі, ну, хвилювання, неспокій. Можливо, ви просто не змогли вплинути на ті події, які навколо вас сталися. І ще, можливо, наразі ви знаходитеся на таких подій, в таких подіях, коли ви можете приймати якісь важливі рішення. Можливо, для когось буде це офіційне оформлення стосунків, або взагалі це може бути у вас якась зміна статусу. Для когось це може бути розлучення. Наприклад, ви прожили якийсь певний час, і оцей інцидент стався, і у вас наразі можуть змінюватися ваш соціальний статус. Ну, а також, можливо, якщо це не стосується саме цього питання, то, можливо, ви наразі в результаті отого інцидента, який вам міг заважати взагалі або виникнути несподівано, можливо, вас підтримує саме ваша родина. І також, можливо, у вас, для кого це буде актуальним, може бути зустріч із вашим минулим. Тобто, або ви вже ці події проживали, або у вас щось там таке подібне відбувалося, або, можливо, просто з'явиться людина у вашому житті із минулого, з якою, можливо, ви вже ставили крапку, можливо, просто так життя вас розвело, а наразі це буде спілкування. Це не говорить про особисті стосунки, це може стосуватися якихось ваших робочих проєктів, робочих питань. І е, загалом ви така людина дуже обдарована, ви могли б досягати дуже багато чого. Але, напевно, життя складається трішки у вас не так. Тож, що вам потрібно почути? Вам потрібно почути про те, що оцей інцидент, можливо, у вас пов'язаний із вашим минулим. Та це стосувалося якихось ваших обмежень, якихось ваших втрат. Щось, можливо, ви були на відстані від своєї родини, можливо, від вашої, ну, людини, яку ви, з якою б ви хотіли знаходитися поряд. Тобто якісь були такі примусові дії, коли ви залишились на відстані, і вас наразі вам потрібно почути, що ви занадто туди занурилися у те минуле, що наразі навіть не розумієте, що таким чином ви заганяєте себе у певну кризу. Можливо, ви періодично обмірковуєте, що у вас там було приємного, як у вас було гарно, що у вас там таке складалося, і вас так воно затягує, що ви навіть мало думаєте про майбутнє і взагалі не знаходитеся у своєму житті тут і зараз. Більше перебуваєте там, там, де у вас були втрати, там, де у вас були обмеження. Ще що вам потрібно почути? Вам потрібно почути, що найближчим часом ви будете себе відчувати більш збалансовано, тому що хтось, можливо, відчує свою фінансову стабільність, хтось підтримку своєї, своєї родини. У вашому домі будуть такі приємні події відбуватися, можливо, для когось це будуть сімейні святкування, можливо, також для когось це будуть просто такі настільки позитивні емоції, але вони будуть стосуватися тільки вашої родини. Що ви відчуєте саме, ну, от таке, таке надихання на те, що ви можете здійснити будь-що. У вас, можливо, буде якась така ніжність, симпатія до вашої родини, щось ви будете гарно там спілкуватися, і вам до того потрібно готуватись. Ще що вам потрібно почути? Вам потрібно ще почути те, що, можливо, що стосується у робочих питаннях, що у вас, можливо, така приємна атмосфера у вашому домі, для когось це прийдуть гарні новини, для когось, можливо, ну, і ще якісь там такі події, які вас можуть дещо розслабити. Або оця підтримка вашої родини може просто у вас зачепити якесь ваше, знаєте, бажання, ну, досягти чогось більшого, відчуття, що ви, вам підвласне все, що ви для себе забажали. І через це ви можете в собі ніби таку відчути впевненість, що ви довіряєте тим словам, які вам буде хтось говорити. Ви можете самі себе вводити в таким чином у якісь, ну, такі непомірковані дії. Тобто це у вас буде свого роду така, ну, ніби ви блукаєте у якихось, якійсь пітьмі. Тобто не варто сильно розслаблятися і довіряти всьому тому, що ви будете чути, навіть якщо вам дуже це буде приємно чути. Покладайтеся більше на свою порядність, на свої принципи, на свої, можливо, якісь певні установки, і контролювати потрібно те, що буде відбуватися у вашому житті, щоб ви не потрапили у якісь ілюзії через вашу довірливість. Але все ж таки у вас будуть і Ваша вдача у бізнесі вам все ж таки прийде. І якби ви хотіли ще більше, наприклад, там розвивати себе, то вам потрібно зрозуміти, що десь ви, можливо, чи понад міру, або можете у своєму колективі сумніватися, своєму партнері, можливо, ви понад міру взагалі така людина, що підозрюєте всіх і у всьому. Тому вам варто проявляти благо, своє благорозум'я, якщо хочете отримати свою вдачу у бізнесі. Тому що тут останній ряд у нас йде загалом для робочих процесів. І як підсумок і порада для вас, вам потрібно зрозуміти, що все, що в вашому житті відбувається, можливо, якимсь чином ви самі для себе це створили. Тобто, можливо, навколо вас будуть там гарні друзі, подруги, які будуть вам давати підтримку. Можливо, ви будете відчувати вже первинні такі результати від ваших зусиль, можливо, ви над чимось занадто тривалий час працювали. І наразі до вас може прийти оця ваша така слава, яку ви захочете відсвяткувати, можливо, у колі близьких, рідних, подруг, знайомих, то, ну, так, вам потрібно закріпити ваш успіх, але не наперед, а після того, як ви вже отримали результат у свої руки. Коли ви щось вже маєте, лише потім можете святкувати, тому що бажання буде, наприклад, ви тільки домовилися про співбесіду, про е, якісь контракти, договори, чи тільки домовилися, вже вирішили це відсвяткувати. Ні. Коли вже ви отримаєте все, у вас буде в руках, вся справа буде завершена, лише потім можете святкувати. Тож це була для вас така підказочка.